Військовому Андрію Шевчуку назавжди залишиться двадцять п'ять. Повернувся у рідне місто Кам'янець-Подільський у домовині. Добродушний, чесний, відповідальний та надійний. Таким згадують захисника найближчі.
Андрій був дуже гарною людиною, зразковим товаришем і великим правдолюбом. Вічно в школі, коли треба підставити плече, чи то з фізичної роботи, чи то з позакласної роботи, чи то урок, Андрій перший. Андрій дійсно був всьому перший. Самий кращий, самий лучший, правдивий, чесний, гарний товариш, добрий учень, гарно вчився.
Це дуже була хороша людина. Він дійсно справжній товариш, відданий, працьовитий. Він ентузіаст у всіх справах. Якщо можна десь підставити плече, Андрій був першим. Допомагав, сприяв. У мене він незамінний був помічник у класних справах. Дівчата, де дівчатам треба було допомогти, щось принести, щось подати. Андрій всюди, беручкий.
Андрій здобув цивільну професію, але все рівно вирішив стати військовим, як його батько. За час військової кар'єри неодноразово виїжджав на Донецький та Запорізький напрямки. Будував успішну кар'єру, мав багато друзів.
Я знаю його ще з дві тисячі двадцять першого року, тоді ще він був молодим лейтенантом, і я зрозумів, що да, людина, хоч і молода, молодий офіцер, але перспективний. Про таких кажуть, майбутнє Збройних сил України. І от буквально з червня місяця ми з ним зустрілися і вже зустрів його як капітан. Що я можу сказати? За ці роки з двадцять першого по двадцять четвертий змужнів, скажу це слово, став матьорим.
Захисник мріяв створити власну сім'ю, але не судилося. Життя військового обірвалося сьомого вересня на Сумщині під час виконання бойового завдання. Поховали Андрія Шевчука у Кам'янці-Подільському на міському цвинтарі на Алеї Слави. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».